Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. І сьогодні ми поговоримо про життя і роботу Центру сімейної психології та розвитку «Домівка», де турбується про ментальне здоров'я та зростання особистості. Разом із нами засновниці центру, лікар-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич. Вітаю тебе, Таню.
Вітаю, друзі.
А також психолог, психотерапевт у гештальт-напрямі, спеціаліст у батьківсько-дитячих стосунках Олеся Олійник. Вітаю, Олесю, у нашому колі.
Вітаю вам сердечко від домівки.
Дуже приємно знову вас бачити. І ми з вами, здається, бачились у липні у цій студії. Тоді ви розповідали про відкриття домівки. Розкажіть, будь ласка, які заходи вже провели за цей час? Загалом, хто до вас звертається, з якими запитами? Поділіться, будь ласка, нам дуже усім цікаво.
Ой, я тоді розкажу про наші групові заходи, а Танюш, ти вже можеш про індивідуальні. У нас, правда, з того часу дуже багато роботи. Я, як такий груповий терапевт, я дуже люблю все, що стосується групових проєктів, тому що там багато взаємодії, багато енергії, і ми намагаємося їх робити досить часто. Це і, в нас особисто і був дуже класний літній інтенсив як для батьків і дітей.
Угу.
Потім у нас були новорічні заходи, знову ж для сімей, для батьків і дітей. Вони складні по організації, але вони дуже наповнюючі, тому що відчуття оцього такого новорічного двіжу, коли вся домівка в дітях, в батьках, це дуже ресурсно. Також у нас є і терапевтичні групи, і навчання різні, і ми запрошуємо спікерів, професіоналів, щоб вони проводили навчання як для батьків, так і для спеціалістів суміжних до психології галузей.
Угу. Угу. Щодо запитів, пані Тетяно.
Так, запитів насправді є досить багато, як і дитячих, так і дорослих, і батьківських. Так і насправді велика робота відбувається на індивідуальних зустрічах. І наразі десь 80%, да, це складає так якась така робота із підлітками, як з хлопчиками, так і з дівчатками. Ось, і моя освіта дозволяє диференціювати різні запити і певні якісь питання, так, і часто це бувають якісь непродіагностовані там питання рдух, так, або якісь певні інші нозології, які потребують до обстеження.
Угу. Угу.
Але натомість більше йде така, знаєте, творча робота, розкриття потенціалу дорослої чи маленької дитини і велика робота із батьками.
Угу.
Так, до нас доєдналися там інші психологи до співпраці, допомагають, проводять ось різні психологічні і консультації, і навіть діагностичні зустрічі відбуваються, там патопсихолог приходить, так, і проводить різні обстеження, як доповнює картину, так.
Супер.
Але іде потужна робота, комплексна, діти і батьки. На цьому і заснована така домівка. Да.
Домівка з такою чудовою сімейною атмосферою, душевною.
Ще хочеться додати, що збулась наша з Тетяною мрія, щоб одночасно могли працювати, наприклад, з одним спеціалістом дитина там, чи підліток в паралельному кабінеті батьки. І це дуже комплексно, і воно одразу є комунікація між спеціалістами, і набагато таке ширший охват ситуації виходить.
Угу. Це просто супер. Зараз пропоную подивитися таке коротеньке відео з відкриття домівки, а далі продовжимо нашу розмову. Це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми продовжуємо наше знайомство із Центром сімейної психології та розвитку «Домівка». Разом з нами його ідейні натхненниці та засновниці, лікарка-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич та психологиня, психотерапевт у гештальт-напрямі, спеціалістка у батьківсько-дитячих стосунках Олеся Олійник. Отже, відкриття домівки, яке ми побачили у відео, було таким сімейним. До вас прийшли найближчі люди, друзі, колеги. Всім було затишно, вірно?
Так.
А вже ж.
У нас були навіть домашні улюбленці, як ви бачили.
Тобто ви pet, як кажуть, friendly.
Pet-friendly, так.
До вас можна приходити із собачками?
Навіть буває, що приходять на сесії з собачками маленькими, і вони присутні, і це...
Ви дозволяєте. Якщо так спокійніше людині, клієнт приходить, то може бути.
Ну, ми ще не зіштовхувались, що декілька петів, тому поки що все тихо проходило.
Загалом, яка атмосфера у домівці? Як би ви її описали? Адже от правильна атмосфера, як на мене, дуже важлива, коли людина приходить до спеціалістів зі своїми проблемами особистого характеру.
Насправді наша атмосфера починається із самої назви «Домівка». Нам важливо, щоб кожному було затишно, безпечно, як удома.
Угу.
Часто малеча запитує: Тань, Олесь, а ви тут живете? <laughs> Що тут відбувається? Ось, і цікаво, що все адаптовано так, як до домашньої атмосфери. Коврики затишні, чайочки завжди є, іграшки.
От вільний простір, і в кабінети можна дійсно заходити, якщо там доступно, так, є зона і відпочинку, і зона очікування, ну, і книги, які можна дійсно розглядати.
Угу.
Так.
Все затишно і все таке приємне і на дотик, і споглядати приємно дуже.
Це точно, тому запрошуємо.
Де ви знаходитесь? Можливо, ще хтось не знає?
Угу. Це зовсім просте місце, Гандзюка 6, біля парку Ющенка.
Угу.
Там дійсно і затишно, і безпечно, і є дитячий майданчик, і паркомісце. Ну, тобто ми з усіх сторін дивилися, щоб це було максимально зручно.
Угу. І це дійсно є зручним. Щодо заходів, цими вихідними у центрі «Домівка» стартують два проєкти, чудових проєкти. Один з них – це «Від дівчинки до леді», другий – «Людям потрібні люди». Давайте зараз про них детальніше поговоримо. Почнемо з проєкту «Від дівчинки до леді». Знаю, що цей проєкт, Таню, вже працює, так його полюбили дівчатка та їхні матусі. Чому виникла ідея його організувати?
Ой.
Нагадаємо, давай.
Якщо чесно, це один із моїх улюблених просто проєктів, моя така віддушина, тому що коли я почала працювати, ще тоді почали з'являтися запити у дівчаток про те, що Тань, а що зі мною відбувається, я дорослішаю, а як це було у тебе? А що зараз буде із моїм тілом? Я так чую своїх подруг, і мені так страшно. І я розуміла, що це запит неодноразовий.
Угу.
І тоді зрозуміла, що тут потрібно сформувати групу дівчаток, яким це теж актуально. Це відбувалося приблизно 5 років тому, коли ще спочатку на особистих засадах якось так апробувала. І я помічала досить багато такої включеності і як від дівчаток, так і від батьків. І тоді зрозуміла, що потрібно розширювати асортимент і там тем, і доєднувати колег.
Угу.
І рада, що на це відгукнулася Олеся, і так...
Так, ви обидві ведучі цього проєкту, цього семінару, так, Олеся?
Да. Так. Угу. І одна із таких основних моментів – це те, що там є дві лекції від відомої гості Кравчук Ірини, вона дитячий гінеколог, і вона дійсно досить доступно, лагідно, обережно розповідає першу зустріч.
Угу. Так.
Це про те, як організована репродуктивна система дівчинки, чому це важливо, чому це цінно. І вона так наближає, що це краса взагалі дівчинки в тому, що вона дорослішає.
Угу.
А інша тема, вона більше спрямована на інтимний такий момент, на теми про сексуальні якісь моменти, і також про засоби контрацепції, і як це важливо, і які види є контрацепції, що для цього потрібно робити. Так, і важливо те, що вона дає і координати, і такі покрокові моменти, як справлятися в тій чи іншій ситуації. Тобто ми помічаємо з Олесею, як падає у дівчаток напруга після цієї теми.
От було б чудово, щоб коли ми були з вами дівчатками, так, були б подібні семінари, подібні проєкти. Це ж так класно в такому колі дівочому, дівчачому обсудити такі важливі і серйозні речі.
Угу.
У дівчат є на це запит.
Так, це правда, тому що ми в цьому проєкті намагались поєднати дуже-дуже важливі речі для цього розвитку. З одного боку, це соціум дітей, щоб були такі, як ти, ну, ті люди, кому ти довіряєш. І також, ну, ми там не лише говоримо про психосексуальні теми, це частинка, це така родзинка.
Угу.
Говоримо про стосунки, про дружбу, про стосунки з протилежною статтю.
Угу.
Дівчата формують контакт з іншими людьми. І це, ну, вражає спостерігати, як вони тут, ось уже в колі, починають знаходити друзів, в них починають відбуватися якісь їхні інсайти. І діти формують контакти набагато швидше, ніж дорослі. А якщо брати цю психосексуальну тему, то коли ми проводимо групи для батьків, зазвичай тут проблема, тут дуже багато сорому, переживань, ніяковості, а як мені? Зазвичай, дійсно, як ти говорила, історія в людей, в кожного дорослого є якась своя специфічна історія. Можливо, там не було цього, можливо, їм не розповідали. І важко передавати далі цей матеріал, коли ти маєш якісь свої блоки всередині. Тому ми одночасно працюємо із дівчатами в одному ключі, з батьками в іншому, для того, щоб і ця комунікація теж налагоджувалась.
Тобто і з дівчатами, і з матусями. Матусі
Так.
І з татусями.
також можуть і з татусями, так.
Угу. Дуже цікаво спостерігати, коли вже відбулись певні зустрічі у дівчаток і батьків окремо, і дівчатка на наступний день приходять і кажуть: уявляєте, моя мама теж сюди приходила, щоб дізнатися, як краще зі мною спілкуватися, щоб мені було комфортніше. Вона так це заявляє з такою гордістю про те, що мама наближається до неї в цих темах в безпечних умовах.
Угу. Для дівчат якого віку цей семінар? Так, більше дівчатам якого віку підходить?
Угу.
Тобто від і до, чи є якісь там певні обмеження?
Угу. Да. Найчастіше ми поділили градацію, це перша група молодша, 9-12 років, да?
Угу.
І старша, да, 13-16 років, там де вже іншого характеру відбувається взаємодія, і там психологічно вони значно доросліші, але і там, і там відбувається своя магія.
Дві групи, так? Так. Угу. А скільки от триває така чи то лекція, чи навчання, чи от одне заняття, як ви це називаєте? Зустріч? Так.
Зустріч <clears throat> триває 2 години. У нас завжди є якась і кава-брейк.
Угу.
А ми, да.
Так, тобто не просто дівчатка сидять і слухають лекцію, ні, це не про це, так.
Ні, це багато активностей, багато включеного тіла, тому що, ну, сидіти і щось слухати вони можуть і в школі.
Супер.
Це потрібно і рухатись, і підходити, і проявляти активність.
Рухаються.
І зазвичай в цьому дуже багато енергії.
Угу.
Дівчата теж горять, живуть.
Угу.
У них досить багато є вправ на міжособистісне спілкування, вони там працюють в парах, в трійках, міжгрупові взаємодії. Тобто там час мчить досить швидко і для нас, тому що це все цікаво відбувається. Поринаємо в процес і дістаємо там якусь таку глибину.
Угу.
Угу.
Якщо дівчинка вже була раніше на такому семінарі, чи може вона ще раз доєднатися?
А вже ж, тому що тут відбувається кожного разу щось інше.
Угу.
Так, інші дівчатка приходять, да, інший ступінь довіри. Плюс тим вона може пред'являтися, що ось це я знаю, а ось тут я вже дізналася, і це мені досить цінно. Це групова динаміка, вона, ну, дійсно кожного разу інша.
Угу.
Угу.
Ну, хто не зіштовхувався з такою роботою, здається, ось є там 8 тем, але я хочу тільки на 3. Це такий дорослий підхід, але це в нас не підходить, тому що всі вони пов'язані і створюються стосунки. І якщо, наприклад, дівчинка випала, її не було 2 зустрічі, вона вже втрачає всі ті речі, які інші, куди вони пішли, що в них відбулося, сформувалися якісь стосунки. Тому завдання пройти все, пройти і пройти в цей такий великий досвід зростання.
А де можна про ці теми дізнатися? Якась програмка, де це все є в доступі?
Так, Танюшка, де ці теми?
Ці теми знаходяться. Особливо після ефіру ці теми будуть на сторінці Instagram в Домівці.
А вони ж є.
Так, можна переглянути.
І є.
Я просто сама злякалась, де вони.
Так,
Вони
Де воно
<laughs>
є.
є?
вони є. І ми кожній учасниці, кожній мамі ці теми особисто так, дублюємо, тому що, щоб вона знала, що буде підійматися, ми маємо отримати дозвіл.
Угу.
Зазвичай все там допустимо. Інколи так буває, що мама перепитує, а це не зарано для моєї донечки? А що, якщо там вона ще цього не знає? Це навпаки добре, коли наперед, да, відбувається ось така обізнаність, і найчастіше за нашими з Лесею спостереженнями дівчатка приходять вже обізнані, вже вони
Угу.
Це так.
знають.
Не зарано.
Угу.
Ні. Угу.
Угу.
Да, всі знають, і вони про це самі розповідають, коли з'являється більше довіри, коли вони починають одна одній довіряти, це все звучить, і це вже говориться прямо, і дійсно дівчата розповідають свої переживання, з якими можна працювати, десь зняти страхи, десь допомогти зрозуміти оці всі процеси.
От чому це важливо? То які зміни взагалом відбуваються з дівчатками в цей період? Та гарно назва, да, така гарна від дівчинки до леді. Такі певні психологічні виклики, наскільки я розумію, можуть виникати у дівчаток.
Угу.
Що саме відбувається?
Насправді, в першу чергу відбувається таке психологічне дорослішання. Дівчинка починає от розуміти і усвідомлювати, які зміни є, і що мене ще очікує, і як з цим уже справились мої однолітки. І був такий цікавий момент, коли після завершення семінару цього пройшло буквально там місяців два, і мама з дівчинкою приходить і каже: уявляєте, у донечки відбулись зміни.
Угу.
Вона зустріла саме цей процес, який дорослішання, так, в тому, що мама, я знаю, що зі мною відбувається, мені вже не так страшно.
Дорослішання. Угу.
Мам, от класно, що відбулася саме ось ця зустріч, да, і саме ось ця група. Мама з таким і полегшенням, і такою вдячністю, і, знаєте, і в душі метелик.
Угу. Чому саме такий колективний формат роботи було обрано?
Тому що група – це завжди набагато більше, ніж просто одна людина. Тому що отримуєш інший досвід, інші кути. Коли, наприклад, хтось щось розповідає, ти можеш в цей момент побачити і відчути в собі ще якісь питання, які, можливо, ну, раніше не актуалізувалися. І робота йде потужно і швидко. Ну, крім того, що ти знаходиш людей, а люди – це наші скарби.
Угу.
Знайти хороших людей треба ще старатися.
Угу.
Да, це правда. Особливо зараз молодь потребує такого якісного спілкування з однолітками, правда? І ви надаєте таку можливість.
Так.
Це просто супер.
Офлайн. І потім дівчатка починають дружити між собою після групи, да, вони не хочуть видаляти той чат, і вони там, так, воно вже в подальшому то їхні такі проекти, так цінно вони фото скидають, як прогулянки у них відбуваються, так, ну це така цінність.
Угу. Проєкт триває. О. Цінність. Можна доєднатися зараз? От, можливо, вже основна така частина групи вже набрана, але 1 березня, з перший день, до речі, весни, так круто стартує цей семінар від дівчинки до леді у центрі «Домівка».
Угу.
Є ще місця?
Так, у нас для сміливців ще є декілька місць, і дійсно ми радо доєднаємо і
Як доєднатися? Що для цього треба зробити?
доєднатися або за вказаним телефоном звернутися, так, або є, повторюсь, сторінка домівки, можна писати в особисті повідомлення.
Угу. Так.
Так, і якщо дівчинки є певні запитання, ми робимо первинне інтерв'ю, тобто десь там на хвилин 10-15 зустрічаємось і відповідаємо на всі хвилюючі питання дівчинки, так, або ж з мамою так само так обговорюємо, да, які теми будуть підніматися, чи дають вони дозвіл, так, і запрошуємо на батьківські зустрічі.
О.
Угу.
Такі батьківські збори. <laughs>
Тільки, тільки класні.
Да.
Тільки такі, да, <laughs> душевні. Це просто супер. Ще є один проєкт, так, до якого можна доєднатися, також він стартує вихідні, це «Людям потрібні люди». Розкажіть ще про нього, будь ласочка. Яка його мета, чим він особливий, Олесю?
Ой, я розкажу. Він трішки схожий на попередній, тільки змінюється те, що він для дорослих.
Угу.
Це по-перше, і він довший, він річний. Це річний проект. Чому так? Тому що, ну, люди в процесі своєї комунікації, свого розвитку проходять якісь схожі фази. Спочатку ми знайомимося, в нас одні питання, зароджується безпека, потім кожна людина хоче якось себе проявити. І потім, коли ніби проходяться всі фази такої комунікації, створюється щось прекрасне. Люди починають відчувати себе в колективі собою і одночасно бачити інших.
І завдання цієї групи і якісь закрити психологічні запити, і одночасно бути таким ресурсом, контейнером, місцем, де можна прийти, розмістити свої переживання, навчитись комунікувати, можливо, більш якісно, якщо є якісь до цього питання. Це ніби як особиста психотерапія, тільки в груповій формі, коли отримуєш, крім психотерапевта, ще багато людей, які також можуть тобі надати підтримку і допомогти в проходженні якихось етапів. Взагалі людство всі катаклізми проживало в групах. Нам, правда, потрібні люди, і ніхто не виживе сам без інших людей, тому що дитині потрібна підтримка, піклування, дорослим потрібно бути поряд з кимось, щоб наповнювати свої такі емоційні запити. І такі групи створені для того, щоб саме опрацювати всі питання, які стосуються стосунків, взаємодії з світом. Можливо, комусь треба оцей такий підтримку, хотіла сказати, пинок, не люблю це слово. Краще зростати в чомусь хорошому, ніж від пенька ми і так вже <laughs> получаємо їх постійно. І тоді створюється така атмосфера, де хочеться рости, де є на що опертись і зростати в своїх цілях, руху вперед.
Також є місця, можна доєднуватися, більше інформації на інстаграм-сторінці, так?
Так, все у нас в домівці на сторінці.
Все розписано, можна запитати, чого там, можливо, немає, ви відкриті, телефонувати, до речі, ці номери телефонів, це ваші особисті номери телефонів, які ви даєте, так, ви відкриті на 100%.
Да. Танюша відкрита, вона до неї прям можна дзвонити. Мені краще пишіть, бо я <laughs> відписую швидше, <laughs> да, ніж відповідь.
Швидше, ніж відповідаю. Дякую. Давайте тоді вже на завершення нашої розмови запросимо усіх, хто нас зараз дивиться, хто нас зараз слухає, долучитися до цих чудових та важливих проєктів від Домівки і розпочати весну по-новому.
Ура!
То,
Ми раді вам!
Ура!
Да, заходьте, завітайте.
Гарної весни, хай вона нам принесе дуже хороші новини.
Так, і відчуття. До зустрічі!
так, доєднуйтесь, так? Нагадаю, сьогодні ми говорили про життя і роботу Центру сімейної психології та розвитку «Домівка». Разом з нами були засновниці та ідейні натхненниці центру, лікар-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич та психолог, психотерапевт у гештальт-напрямі, спеціаліст у батьківсько-дитячих стосунках Олеся Олійник. Стежте за анонсами подій від Домівки у соцмережах та обов'язково доєднуйтесь. Це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе та найрідніших.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.